Друзі, вітання від команди «Prosta Stal». Сьогодні ми покажемо не просто ніж, а пам'ять про спецоперацію «Павутину», яку провела Ес Бе У. Ніж є повноцінним витвором ручної роботи, виготовлений в таких гарних чорних фарбах, має кліпсу, аби ніж надійно тримався у кишені чи за ременем. Та гравіювання назви операції разом з гравіюванням павутини. Сама ж модель є скелетна, вона доволі невеличка, така непримітна, але, друзі, вона є неймовірно тривкою, адже виготовлена зі сталі Х дванадцять М Ф. Дана сталь дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Сам ніж покритий в чорному полімерному захисному покритті, який захищає ніж від бруду та корозій, та заточений вручну з допомогою шести ельборових каменів, що робить його неймовірно гострим. З однієї сторони ножа вигравлена фура, з якої вилітають дрони, та дата проведення спецоперації «Павутина». Ну а з іншої сторони вже дата наступного дня та гравіювання на півострову Криму з підірваними опорами Кримського моста. Друзі, цей ніж просто неймовірний. До речі, загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів, різні кольори паракордових руків'їв для скелетних моделей, ще два матеріали покриттів, різні кольори піхов, ну і звичайно ж гравіювання можуть бути будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, друзі, якщо ви хочете свою власну індивідуальну красу, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!